Так, кенти, що хочеться сказати, ви просто зійшли з розуму. Я не знаю, ви наставили дуже багато вподобайденів, і вам цей режим сподобався. В цілому, як і мені, і ось до біля мене вже зібралось трішечки людей, скоріш за все, це мої підписники. І також ви можете підписатись на мене і в Ютубі, і в Роблоксі, і лайк поставити, а ми знову завітали в Скібіді Tower Defense. Так, що у мене є взагалі зараз на балансі? На балансі у мене сто п'ятнадцять коїнів. Давайте подивимося, що в нас тут продається. Ану, камера вумен, камерамен, гелікоптер. І ще мені написали в коментарях, що можна продати юнітів. Ну, от чому я не додумався їх продати? Давайте зараз sell units. Camera woman, бемк, бемк, бемк. Все, одну ми лишимо. Confirm sell. п'ятнадцять коїнів? Три камера вумена за п'ятнадцять коїнів? Так, кенти, хто мені це сказав? Більше мені таких приколів не кажіть. <laughs> п'ятнадцять коїнів, це ж взагалі ерунда. Але мені сказали, що оцей персонаж дуже-дуже-дуже класний. І я би хотів попробувати сьогодні завалити не пустелю, а щось попотужніше. Наприклад, ось до. Пустеля це у нас hard, дає двісті коїнів, а тут ось до Insane чотириста коїнів. Я не знаю, чи є у мене сили перемогти Insane. Фух, і треба їх підзбирати, ці сили. Тому зараз давайте ми швидесенько завітаємо в пустелю. Погнали. Моя команда! Нас уже четверо. Щас п'ятий прибігає. Ми стартуємо, виносимо цю всю печеру повністю. І знаєте, що ми робимо? Пробуємо покрутити рулеточку, вибити нових персонажиків і піти на Insane. Це буде дуже потужно. Так, кенти, ви знаєте, що я повинен просто збирати гроші, а ви повинні ставити все, що тільки повинні. <laughs> Просто ставте, ставте все, бистренько, хучіш, хучіш, ставте. Так, хлопці щось трішечки поставили, я не знаю поки що, як воно буде працювати. Давайте я тут теж щось поставлю. Давай, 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 давай сюди. Ні, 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 крутись. Отако, бемк, поставив. Все, кенти, зараз ми все заставляємо. Головне мені назбирати на оцього камера чела. Блін, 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 є в когось гроші, сто коїнів є. Ви можете ще тут щось поставити. Поставте тут, тут, тут поставте, друзі, в мене нема грошей. Ставте, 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 ставте тут. О, хорош, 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 братуха. Зараз все буде потужно. Я, правда, чесно кажучи, не знаю, скоріш за все. Да, блін, треба ще, треба ще, друзі. Ні в кого грошей нема, тільки в мене п'ятдесят. Блін, стартанули ми, якщо чесно, не дуже, не дуже ми стартанули. Я поставив то свою крутілку, але до нас до кінця дойдуть. І дойдуть, і це буде складно. Хоча, що мені подобається, це те, що ми зараз за закінчення цієї хвилі отримаємо трішки грошей і зможемо трішечки прокачатися. Це буде супер-супер класно. Тому що дешевих крутих персонажів у мене нема, у мене є тільки крутий дорогий. От, а що з ним робити, поки що я, чесно кажучи, не знаю. Так, як то кажуть, перша хвиля взагалі не вдалася. А, чувак хтось доставив, він, походу, продав одного, поставив тут ще одного, але він все рівно не до кінця ми змогли побити всіх. Ладно, зараз всім дали гроші, у мене знову сто п'ятдесят доларів. Ставимо ще одного такого кента, обов'язково. Хух, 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 хух. Давай, Сань, давай, зараз ми повинні вже завалити. Всі тратьте гроші, тратьте свої гроші на повністю. Ставте все, просто виставляйте. Я знаю, що треба збирати, треба ставати крутішим, але нам потрібно якомога більше вбивати самих скібіді Для того, щоб на них і заробляти. Ми ж не зможемо заробити, якщо ми будемо всіх упускати. Так ми ж і всіх упускаємо просто. Що це за двіжуха? Кенти, ви круті, але ставте теж пацанів. Оце цього ти далеко поставив, він не достає нікуди. Він не достає нікуди, просто, блін. Його треба прокачати, напевно, щоб він достав. Да, в нього радіус підніметься, і він зможе доставати. Але ми знову, ми знову про... Ти куди поставив його? Ти куди поставив свого камерамена? Ми жодного не вбили, просто жодного. Тут ще одного поставити, просто ні в кого нема грошей, щоб його поставити, боже. Боже, боже, боже мій. У нього просто капелька лишається у кожного, у кожного капітка. Ми взагалі не можемо допройти. Взагалі не можемо допройти. Це біда повна. Це біда повна. Автоскіп поставте. Оцього трішки кривенько поставили кента. Він не достає нормально. Треба щось з цим придумати. Так, нова хвиля, сто доларів є. Що ми ставимо? Блін, грошей нема, грошей нема. Ладно, ставлю звичайно. Ось отіп поставив, я теж поставлю. Надо заробляти гроші. Автоскіп обов'язково повинен бути, щоб гроші капали просто. Хоча б за щось. Четверта хвиля стартанула, знову гроші дали. Ставлю ще одного камерамена. Давай! Блін, взагалі не можемо пройти. І в мене нема грошей стартанути, поставити крутого чувака. Да-да-да-да-да, п'ята хвиля стартанула, сто двадцять доларів є. Надо оцю прокачати, напевно. сто двадцять доларів. Ні, ми не проходимо, да? Да, у нас уже взагалі кінець тут. Але трішечки почали вбивати, трішечки маленьких почали вбивати. Пацани прокачуються. Ще не все втрачено. Ми ще можемо, ми ще можемо. Друзі, ми ще можемо. Оці, ось, правда, жирнячі йдуть, і з ними прям складно буде. Скоріш за все, потрібно буде щось прокачувати. Треба мені ще одну таку поставити отут десь. Да, давай, гроші, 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 будь ласка, будь ласка. сто двадцять, сто тридцять. Давай, сто тридцять три, будь ласка, бистріше, сто п'ятдесят треба. сто сорок два, сто сорок вісім, давай, ставлю. Все, зараз вона почне дамажити. Хоча б трішечки. Так, тут ви вже накидали хорошо, чуваків, ви вже красавці. Просто молодці, найкращі. Так, я щас цього теж прокачаю. сто п'ятдесят, да? Щас, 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 щас. Давай, прокачав, якраз вчасно. Блін, оці, походу, жирніші дойдуть щас. Правда, тут ви накидали прям камераменів дуже багато, дуже багато. Ви прям красавці, ви прям найкращі. Так, отут треба. Апгрейд, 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 апгрейд. Все, апгрейд. Так, тепер треба сімсот назбирати, сімсот назбирати. Ми щас, в принципі, дамажимо. Трішечки, трішечки проходимо, трішечки прокачуємося. Головне, витрачайте всі гроші. Витрачайте всі гроші на нових персонажів. Будь ласочка. Блін, трішечки доходять, трішечки ми прокачуємо, звісно. двісті доларів. двісті доларів тільки є. сімсот п'ятдесят це ще дуже дорого. Дуже довго нам до сімсот п'ятдесяти. Тому я пропоную, що зробити. Правильно, поставити сюди цього чувака. Апгрейднути його відразу. Щоб він дамажив, щоб він дамажив. Щоб ставало все набагато краще, набагато краще. Десята хвиля. Трішечки допройшли. У нашого уже кента є п'ятсот коїнів. Можливо, він щось хоче купити потужне. Я не знаю, якщо чесно. Але я все ж таки хочу прокачуватись і щоб ми більше заробляли. Чим більше ми потратимо, тим більше ми заробимо. Але в нас уже взагалі там нема хп. Скоріш за все, зараз буде кінець. Ми погано стартанули, у нас не так багато крутих персонажів, які коштують дешево. І ми програли. Хух, народ, ну що ж зробиш? сорок шість коїнів ми заробили, дві тисячі шістсот мені дали. Дякую, я би міг цього чувака поставити. Дякую, я його можу поставити. Але вже кінець, да? Стривай. Не поняв. А, все, да. <laughs> Це якийсь баг, походу, чи що. Не зрозумів прикола, але гроші ми отримали. Це найголовніше. Що ми можемо засумонити? Давайте подивимось. Чи засумонимо ми в кінці серії, можливо? Якраз обновиться, бо ці мені не треба штуки. Тому я пропоную зайти в шоп. Зайти в шоп, і тут є джетпак камерамен. Хм, у нього Д П С дуже великий. Він дуже-дуже сильний чувак. Типа, от в мого цього сім тисяч п'ятсот Д П С, в оцього десять тисяч. Прикиньте, десять тисяч Д П С. Це обалдеть як жорстко. Да, це двісті робуксів, я розумію.
Купую, купую! Є! триста баксів він тільки коштує! Все, пішли, пішли, пішли! Куда, куда? В пустелю! Треба попробувати. Де мої друзі? Всі зі мною! Общий збір, общий збір, братва! Ми заходимо куди правильно? В пустелю. Просто общий збір, друзі. Всіх чекаю в пустелі. Де мої кенти? До пустелі. Хочеш? Хочеш до пустелі? Давай, завітай. І ти залітай. І ще всі зі мною. П'ять чоловік, стартуємо. У мене є тепер класний дешевий варіант для того, щоб просто розвалити любого. Так, де він, де він, де він, де він? З'явись, будь ласка. Давай, ми знову з кентами. Ми знову з кентами. Це найголовніше. Так, автоскіп обов'язково. двісті баксів є. Все, кенти вже знають, що вони роблять. Вони вже виставляють чуваків. Оцього, правда, ти криво виставив дуже. Ну, що ж поробиш, що ж поробиш. У мене двісті коїнів лишилося. І ще в якогось Адріана є гроші. Можливо, він теж хоче підзбирати. Так, оце ти хорошого вже кента поставив. Він дамаже хорошо. Я вже бачу, що в чуваків з'явилися нормальні предмети. двісті доларів, я триста. Ох, йо, в тебе ще й хороший радіус. Я його десь тут поставлю отако. Давай, давай, треба триста. Треба триста долярів. триста долярів я ставлю чувака, який просто буде тушити кожного. Тушити кожного просто буде. Давай, добивайте їх. Все, кенти, хорош. триста три долара, я купую. Вантус ночь. Апгрейд двісті доларів плюс тисяча! Ви з ума зійшли? Ви подивіться, що він робить! Це найпоходу крутіший взагалі персонаж, у нього п'ятсот демеджа. Коротше, кенти, я даже не знаю, що сказати по цьому приводу. У нього типа кулдаун великий, але скоріш за все його можна нормально так прокачати. І я би хотів це зробити. І я би за двісті доларів хотів це зробити. Це буде дуже вигідне вложення. Капіталовложення буде максимально бомбезне. Ти подиви, він тупо туше кентів. Опа, апгрейдим тебе. Ти з вантусом тепер, радіус піднявся. Кулдаун потім впаде за п'ятсот доларів, він буде ще швидше бити. Оцих надо ставити. Оцей здоровий, він уже безтолковий. Надо ставити вантусного чела. Він найкрутіший із тих, що в мене є на даний момент. Можливо, навіть з ним і з гарною командою можна спробувати пройти Insane. Скоріш за все, саме так. Так, ми щас триста добиваємо, ставимо ще тут його. І потім за двісті прокачуємо. Обов'язково. Ху-ху-ху-ху-ху. Трішечки доходять? Да, трішечки навіть доходять, але щас я, щас я поставлю. Щас я поставлю кента, він уже зможе нормально валити. Так, двісті дев'яносто, щас буде триста. Давай, давай, триста ставимо. Сотка, щас двісті збираємо, апгрейдимо його. Боже, наскільки це крутий чувак. Якби я його раніше купив. Якби я його купив просто раніше. Блін, трішечки доходять, капельки взагалі малесенькі доходять. Надо отут щось в кінці підставити, щоб демеджа більше вкидували. Апгрейдимо. Так, він зараз буде дуже жорстко валити. дев'яносто коїнів є, сотка. Блін, даже не знаю, ну вони доходять просто, вони доходять. М-м, що зробити? Надо десь поставити кента, ми можемо програти зараз зовсім легко. Будь ласка, в мене нема грошей нормально, щоб поставити хорошого чувака. Отут ще потрібно буде поставити. триста, ставлю. Да, можливо, вигідніше було б тут його поставити, але звідси толку буде більше набагато. Він просто буде вбивати заранше пацанів. Блін, ну вони доходять! дев'яносто! Що зробити? сто доларів. Вони тупо доходять. Трішечки капельки не вистачає. Ставимо цього кента. Все, щас, щас буде нормально. Щас буде нормально. Скоріш за все. В теорії. Скоріш за все, щас буде хорошо. сто п'ятдесят доларів. Зараз буде двісті апнемо. двісті апнемо кента тут. Апаємо. Все. Так. Що ми робимо? Що ми бачимо? В принципі, поки що все нормально. Наступний апгрейд п'ятсот коштує. Блін, дорого поки що, поки що дорого. Правда, там демеджа буде просто тонна в нього. дві тисячі демеджа буде. Так, двісті коїнів, двісті коїнів. Отут треба поставити, обов'язково. Отут доходять до кінця, треба поставити. триста доларів. Давай, джетпака, джетпака сюди. Все, джетпак стоїть. Щас він буде, щас він буде.
Грошей дало багато. А ми програли! Ми програли знов! Я поки що, якщо чесно, трішечки не розумію. Чому так? Чому ми програли? Ладно, кенти, ми по-любому повинні виграти. По-любому повинні перемогти. Завітайте до мене. Кенти, я знаю, ви хочете. Запригуйте. Так, хлопці, ми повинні перемогти. Блін, три чоловіка, це мало. Три чоловіка, це мало. Ми тоді вдвоєм з кентом перемагали, але тоді було трішечки не так. Трішечки не так. Що там, хтось ще біжить? Три секунди, дві, одна. Хтось не добіг. Трішечки не добіг. Капельку просто. Він хотів, він хотів. Ну, що ж поробиш, ми втроєм залітаємо. Нам треба перемога. Нам треба справжня перемога. Так, я розумію проблему. Нас двоє. Так. Забули, забули, приснилось за пустелю. Я би, якщо хоч чесно, хотів би завітати на Insane. Тому збираємо зараз підписників і погнали. Хух, братва, треба, треба зробити все правильно. Так, русак до нас не пішов, слава Богу. Він нам не потрібен. Так, двісті доларів нам дало. Угу, угу. Insane, insane. Я нібито вже в нього заходив. Я в нібито в нього заходив. Нам треба поставити щось потужне. Ось до, п'ятдесят баксів є. Опа, ти вже поставив чувака непогано. вісімдесят демеджа, непогано. Чуваки ставлять, ставлять своїх чуваків, це хорошо. Автоскіп обов'язково, щоб гроші капали. І треба триста баксів на цього чувака. Ладно, поставлю поки що тут ще. Я не знаю, навіщо їх так ставить. А, ну в принципі, да, вони тут будуть бити. Все нормально, і ми добиваємо. Ми добиваємо. двадцять сім доларів тридцять. Отут наший продамажує просто кожного абсолютно по двадцять демеджа. Можливо, побільше навіть кого встиг. І ці просто добивають. сто сорок. сто сорок доларів. триста надо. Надо триста і поставити десь кента отут плюс-мінус. Ось до де він цього поставив. У нього тут хорошо демеджа, і отут я поставлю свого літуна. Так, літуни, я хочу вже допройти insane. Диви, дамажимо. Там хтось когось поставив хорошого. триста доларів. Літун на базу. двісті баксів. Вони вже навіть не доходять, літун навіть ще не починає працювати. Це супер, це супер. Гроші капають, це найголовніше. Давай, Санчелос. Отут ми вистроїли хорошу базу, хороший tower. Нам треба нормально прока- прокачатися. Вони навіть не можуть допройти. Я його навіть зараз прокачаю. Бемк, щоб в нього була більша дистанція, щоб він міг добивати швидше, якщо що. Так, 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 так. В принципі, все супер. Пацани збирають гроші, і це найголовніше. Оцей стріляє прям хорошо. Він прям бистро стріляє, хорошо демеджа. Так, у нас тут база супер. Ось до пішов ще туалет. Так, щось поки що насправді дуже легко, якщо чесно. Я би ще ще одного вантуса поставив, десь, е, не знаю де. Десь отут, напевно. Отут, напевно, я би і поставив його. Так, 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 так. Все, ставимо. Поставив. двісті доларів прокачати коштує. Хорошо. Ось, все, пішли чуваки. Скільки в них? Так цей вообще вале, диви. Цей дуже добре б'є. Цей прям хорошо їх пробиває, ти подиви. Він навіть убиває їх просто. А тепер кожному тупо зносить плюху. Супер. А що це за двіжуха? А, це чувак поставив, диви, базу таку. І вони спавнять чуваків. Ось до, які йдуть на, на зустріч. Скільки в них хп? двісті, камерамени. Обалдеть, непогано. Так, за двісті можна прокачати цього кента. Так, давай, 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 давай. Все, валимо, валимо. Щас триста назбираємо, ще одного ставлю. Давай, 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 давай. Супер башня йде. триста ставлю. Зараз будемо пробивати. Зараз будемо пробивати. двісті, апгрейд. Просто валіть їх. Диви, вся, все розсипалось просто. Все розсипалось максимально. Чувак уже навіть тисячу двісті зібрав. Я не знаю, на що він збирає, але нехай збирає. Поки що ми йдемо добре, тому нехай збирає. Можливо, тут ще отакого можна доставити. Я думаю, він хороший.
Хе-хе. Так, триста доларів є вже майже. Можна поставити ще одного. Бемк, ставимо, а на апгрейд трішечки поки не вистачає. Ну оці джетпаки, вони прям хороші. Мені вони подобаються поки що. Дуже сильно. За двісті зараз апгрейднем, бемк. Я би якогось навіть хотів до повністю заапгрейдити. Прям дуже хотів би. Так, п'ятсот, апгрейд. У нього тепер два вантуса. І це ще не максимум. У нього може бути чотири тисячі демеджа. Обалдеть. А оцей чувак прям теж хороший. Я вам скажу. Його тут можна буде поставити, коли грошей буде багато. Так, боси туалети пішли. сто тисяч демеджа. До цього я готовий не був, братва. В кого там дві тисячі грошей? Давайте відразу все ставте. Нам треба валити цих босів, вони можуть дійсно допройти щас. Оце дійсно халепа, я про це не знав. Але ми добре дамажим, да? Добре, добре, першого подамажим. Ні, слабо, слабо дамажим. Давай, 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 давай. Пішли, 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 пішли. Блін, він щас може дойти дуже бистро. Він може щас дійти, просто дуже легко. Нема грошей абсолютно. Обалдеть, що робити? Що робити в таких ситуаціях? Хлопці вже поставили все, що могли, у них уже грошей нема. Вони або заапгрейдили, або що вони зробили, я не знаю. Но в цього п'ять тисяч і він за щас дойде, напевно, навіть. Ні. Він не дійшов. З нього так мало грошей дали. З нього супер мало грошей дали. Отут нам прийшла й халепа, братва. Отут нам прийшла повна халепа. Ну, кенти ставлять на останні гроші. Я просто поки галіми не хочу ставити. Я думаю, що щас оці помирають, і ми трошечки то підзбираємо коштів. Так, ставлю кента. Ну він потрішечки дамаже, ну п'ятсот демеджа це дуже мало. Він щас дойде. І він, мабуть, зламає повністю наш туалет Сіті. Ну невже? Ні, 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 не зламаєш. Наполовину зламав, боже! Це було на тоненько, дуже на тоненько. Нам треба ще цих камераменів, вантусменів. <laughs> Ха-ха. Фух, це капець. Я не думав, що так складно буде на десятій хвилі прям. Так, цього апгрейдим. Давай, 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 Санечка, вали, вали, просто всіх вбивай. Все повинно бути супер, ми хорошо заставились. У нас тут вели, великий корпус мощних чуваків. Диви, який радіус у неї, він на півмапи б'є. Просто на півмапи стріляє. Так, триста коїнів, ще є, ще ставимо. Ще одного джетпак джойнда. Так, тут невеликі туалети, в них по тринадцять тисяч, в принципі, це нормально. Щас ми дозбираємо двісті доларів, апгрейдимо одного чувака і будемо збирати сімсот п'ятдесят. Будемо збирати сімсот п'ятдесят, щоб ставити великого кента. Чи можливо нема сенсу? Можливо, є сенс прокачувати моїх оцих джетпаків. Да, є сенс, прокачую джетпака. Джетпаки будуть поярче, джетпаки будуть набагато крутіші. Хоча тут би, блін, оцей був би непоганий лазерний. Блін, я навіть не знаю. Ну, можливо, буде період, коли буде дуже багато грошей. О, Титан пішов п'ятнадцять тисяч. Це звідси виліз? Да, напевно. Бач, коли в нього великий level. Так, цей третього рівня, з тисячу коштує апгрейд. Зараз назбираємо. Зараз назбираємо. Валимо. Титан добре дамаже, але його швидко завалили. Тисяча треба, тисяча! Ні, тисяча довго, довго. п'ятсот, апгрейд. За п'ятсот апгрейднув. Просто мочимо, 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 братва. З цього за п'ятсот теж апгрейднув. Просто валіть їх, несіть їх, просто зносьте кабіни. Хорош, знесли. Так, тут пішли маленькі, да? Скільки в тебе хп? сімсот, поняв. Диви, як він їх моче, але його, його вбили. Так, тебе мене продати. п'ятсот є, щас апгрейдим когось. Тисяча, тисяча, двісті. Звідки він тут був не, не заапгрейджений, я не можу зрозуміти. Опа, боси пішли знову! сто сорок тисяч, ми зможемо їх перемогти? Я не знаю, я не впевнений. Я ой як не впевнений, ой як не впевнений, що ми зможемо їх зараз долати. Дуже складно. Так, ну Титан дамаже це хорошо. Так, вантуси пішли, вантуси пішли. Вантуси душать. Ні, це взагалі нереально. Диви.
Ми тільки одного ледве зносимо. Просто капець. Просто капець. Прокачували як могли і взагалі ніяк. Диви, одного тільки вантуса збили, одного туалета боса. А їх тут диви скільки, це, це просто не, нереально. Просто нереально. Це просто нереально максимально. Ну я ще тут можу тебе заапгрейдити, но це невеликий сенс несе. триста. Оці маленькі пішли, гроші приносять, але ну не так, щоб супер багацько. Уже кенти в розпачі кажуть, що ми програємо. Блін, великого треба було титана ставити. От титан би валив би. Да, диви, їх стільки ще йде просто, їх йде велика купа. І тут ще якісь боси йдуть, вакуумні, туалети якісь. Боже, це шок. Просто пробуємо продамажити, але це не, нереально просто. Тут і вакуумні ось пройшли, капець. Це супер складно. Навіть те, що в мене є реально прикольні такі, ну, персонажі, я все рівно не можу пройти цю харду. Надо жорстка команда якась, я не знаю. Або ми трішки неправильно все зробили. Ну, шістнадцять хвиль, до шістнадцяти хвилі ми дійшли, і боси туалети пройшли. Боси туалети дійсно пройшли і все знищили. Оцих треба було великих ставити. Хоча в тебе п'ятдесят демеджа. Толку те ставити. Ну, прикинь, п'ятдесят демеджа в нього. Нема сенсу. М-м, навіть не знаю, що зробити. Ну, easy ми пройдемо на easy. Пустелю, ну пустелю ми теж пройдемо. Фух, ладно, кенти, давайте хоча б пустелю завалимо. Або мені треба потужніше прокачатись, або я навіть не знаю, як і що потрібно зробити, щоб дійсно пройти оту харду. Як то зробити? Insane навіть. Ну не харда, то прям insane. Так, кенти, наша задача тут все пройти. Для того, щоб нам все пройти, потрібно що зробити? Щоб ти поставив цього кента. От він реально буде валити. <laughs> О, ось оцей ті ві-мен. А, то була ті ві Woman була. Кстати, демеджа не так багато у нього. Можливо, Woman набагато потужніший, я не знаю. Ну це хорошо моче. Наскільки я знаю, він коли прокачаний, він дуже потужний. Так, є трохи грошей. Я автоскіп включу відразу, щоб гроші капали. Так, ну ця відстрілює, но трішечки не вистачає чогось. О, триста. Блін, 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 блін. Ладно, тут поставлю. Тут потрібніше. Бо в цих хп менше, вони небагато задамажать. І тут ти ще доставив, так що нормально. Так вона взагалі не стріляє. Є в когось гроші поставити тут когось? Давай, є в когось гроші? Я не зміг поставити чогось. Ладно. Так, сто сімдесят. Джетпак, в принципі, працює нормально. Я би його прокачав би зараз за двісті. Це дуже вигідне вложення. Дуже вигідне, дуже вигідне. Треба прокачати. сто вісімдесят дев'ять баксів. Давай, сто дев'яносто два, давай ще. двісті. Прокачав. Тепер демеджа нормально. Цей не дойде точно. Даже вантус когось пропускає. Я не можу зрозуміти, як так. Бо він дуже, дуже повільно б'є. Він раз в три секунди б'є тільки. Він не може всіх убивати. Треба їх багато. Так, тут ще ті ві-мена поставили. Непогано, двісті доларів є. Поставити поки що ще одного вантуса я не можу. Так, ну ці вже не дойдуть точно. Отут оцей стоїть, він хорошо вале. Він добре вале. Так, триста є майже. Давай, зараз поставлю ще одного. Давай, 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 давай. двісті дев'яносто шість, двісті дев'яносто дев'ять, триста. Ставлю. Цей дамаже маленьких туалетів швидко. Зараз за двісті тебе прокачаю. Як тільки двісті капне, бемк, прокачав і збираємо триста на ще одного. Нам треба ще один. Нам їх треба повна купа. Опа, є триста. Щас буде двісті, ще й прокачаю. Плюс тисяча демеджа відразу на, накапає. Прикинь, це ми вже великих оцих туалетів зможемо пробивати. двісті, бемк, апгрейд. От Якраз оці джетпаки дуже хорошо проти великих впораються. Дуже хорошо. А оцей лазерний дуже хорошо проти мілких порається. Бо в нього нема КД, він просто постійно б'є. Я би ще великого поставив, чесно кажучи. Я би хотів його поставити. Може, давай назбираємо зараз сімсот п'ятдесят і поставимо його десь отута. Десь отут, щоб він просто всіх дамажив. У нього велика ренжа дуже. Давай поставимо, давай зараз назбираємо. В принципі, ми двигаємося супер хорошо. Ніхто особо сильно не проходить. І майже є сімсот п'ятдесят. Є. Ставлю великого. Все, великий пішов дамажити відразу. Ні, так він хорошо дамаже. Він дуже добре дамаже. Я би його навіть прокачав би щас. У нього і радіус підніметься, і буде супер все. І демеджа ще виросте хорошо. Демедж тупо на ікс два виросте на easy. А тут джетпаки, якщо що, тупо тримають. А це їх просаджує, щоб сюди доходили кенти, в яких уже набагато менше хп. Так, шістсот, апгрейд обов'язково. Все, і пішов. І малесеньких, дивись, як бистро б'є. Ну, не супер, щоб швидко, але джетпаки з малесенькими гірше впораються, бо в них КД велике. А оцей порається хорошо з ними. Він тут тупо те, що потрібно. <laughs> Хе-хе, він все ж таки хороший. Можливо, ми тоді на інсейні і програли через те, що в нас не було великого камерамена. Через те, що я його тупо не поставив. Зато зараз буде триста доларів, я поставлю ще одного джетпака сюди. А за двісті його потім прокачаю. Оцей хорошо валить. Його би щас прокачати, і була би взагалі пушка. Він би просто їх зносив, оцих маленьких. Диви, він соло їх виносить. Маленьких виносить соло. Звичайних, типа, ну так, йому складно. Але він добре продамажує, він добре продамажує. Гроші капають. Так, тисяча двісті буде, я тебе прокачаю. Обов'язково. Бо поки що, ну, вантуси, в принципі, з усіма справляються. Так, апгрейд, щоб ти ще більше дамажив, а потім уже вантусів зараз будемо купувати хорошо. Так, які в мене вантуси другого рівня всі? Хорошо, супер. Купуємо ще одного. Опа, мілюзга пішла, диви, вмирає. Ну, правда, і мілюзга вже стала потужніша. Хоча я тебе і допрокачав, але мілюзга все одно потужна. Але він нормально дамаже, він прям хорошо вале. Так, а тебе треба допрокачати обов'язково. Я би ще одного тіві чела поставив. Він би був хорошим тут екземпляром, якщо чесно. Опа, опа, вантуси пішли. Тихо, валим, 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 валим. одинадцята хвиля. Великий туалет пішов, в якого вже хп майже нема. Ха-ха, його просто знищили. Так, сімсот є. Ставимо ще одного великого. Отакого тута. І за шістсот його щас прокачаємо. В принципі, гроші вже капають супер-супер швидко. Так, один тут впорається, потім ще інший підключається, і все стає супер. І ще оці ті ві-мени підключаються, в яких дуже жорстко дамажать. І тебе ми допрокачуємо, да? Допрокачали. Супер. Так, шуруємо, шуруємо. Так, тут можна джетпака поставити і вкачати його, щоб він дамажив жорстко. І тут просто джетпаки виносять. Сюди хто доходить, той вже звідси не виходить. Ще апгрейджу джетпака. Зараз поза п'ятсот їх всіх поапгрейджую. Ще одного апгрейдим за п'ятсот. Ще одного апгрейдим за п'ятсот. Диви, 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 як полетіли. Диви, просто тушать. Ще одного апгрейдим. Тут уже всі третіх левелів. Тебе ще можна апгрейднути. Бемк. Апгрейднули. І тебе тут за тисячу можна апгрейднути, да? Давай спробуємо зараз. Подивимося, що ти будеш робити. Ну, демеджа в нього буде чотири тисячі, це дуже багато. Так, апгрейдим. У нього ще можна апгрейднути, він взагалі буде супер швидко бити. Півтори тисячі, по-любому апгрейдим. По-любому. Просто по-любому треба цей апгрейд використати. На п'ятий рівень. п'ять тисяч демеджа буде, радіус супер великий і кулдаун одна секунда буде. Він раз в секунду буде бити. А, проте чотирнадцята хвиля. Зараз ми винесемо їх. Зараз ми їх просто затушимо. Вони не можуть нічого зробити, просто не можуть. По чотирнадцять тисяч хп їм взагалі не варік суватися сюди. Так, п'ятнадцята хвиля стартанула. Убиваємо. І зараз півтори тисячі просто. Півтори просто. Давай, апгрейд. Диви, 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 що робить. Диви, він кожну секунду вже б'є.
Його можна ще раз заапгрейдити, десять тисяч Х П буде зносити за секунду. Це якийсь взагалі жорсткий чувак. Чому тоді я не прокачував? Чому? Надо було просто в одного всі гроші вложити, він би виносив. Тупо на десять тисяч Х П кожну секунду. Дві секунди двадцять тисяч Х П. А я просто купував нових, які так не дамажили. Іноді треба і прокачуватися. Так, тут уже й поліцаї пішли. Ще радіус підніметься. Але чотири тисячі то дорого насправді. Но все поки що йде до того, що можна прокачати. Ось о вакуумніка він просто виносить. Наші пішли тут його дамажити. Вакуумний проходе. В смислі? Як так? Вакуумніка треба бити. п'ятдесят тисяч Х П, сорок тисяч Х П лишилось. тридцять, двадцять. Блін, ну тут уже нема кому його дамажити. десять тисяч Х П. Ні, все, його донамажать. Ренжа зарішала, вони далеко просто достають. Так, пішли кенти, надо щас тебе прокачати за чотири тисячі просто. Надо апгрейд, надо апгрейд, срочно. Апгрейд! Все, максимального рівня, десять тисяч демеджа він сносить з тички кожну секунду. Він просто ультрапотужний чувак, ультрапотужний. Він так вале. Уже тисяча назбиралася. Якраз тебе апгрейднем. Так, пішли туалети, пішов бос, ось сто шістдесят тисяч. Дивись, що з нам ще з ним буде. Дивись. Джетпак, бемк пригнув, бемк пригнув. Просто по десять тисяч зноса за секунду. Диви, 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 цей бос не може взагалі нічого. Він тупо откис. Просто откис. Можна сюди ще одного туалета поставити, ще заапгрейдити. Щас я збираю гроші і щас я його теж наапгрейджу дуже жорстко. Тисячу надо назбирати. Ну це супер легко зробити. Ми вже, можна сказати, перемогли. Ну я не вірю, що ми можемо щас тут програти. Це просто нереально. Ви подивіться, яка в нас армія тут. Просто яка неймовірна армія. Тисяча, апгрейд. Так, великі туалети пішли по сімнадцять тисяч Х П. А, сімнадцять тисяч Х П, та це ерунда. Це ерунда, вони не можуть нічого зробити. А, бос туалет сто сімдесят тисяч пішов. Оце може бути халепою. Так, треба тут заапгрейдити чуваків по тисячі. Бемк, бемк, щоб вони валили добре. Ще тебе за тисячу. І тебе за тисячу. Просто пішов, пішов, пішов фарм. Максимально, максимально вантуси валять. Максимально. Боса? Та де там той бос? Диви, його нема. Його нема вже. Просто нема боса. Винесли. І цих всіх повиносили. Ще один бос іде, ще один бос іде. Та це ерунда, кенти. Півтори тисячі сюди. Чотири тисячі, кажеш, щас прокачаю. Щас, щас буде. Три п'ятсот, три сімсот, три дев'ятсот, чотири тисячі. Бемк, апгрейд. Цей тепер теж фуловий. Півтори тисячі, щас заапгрейджу, заапгрейдив. О, бос туалет доходить! Не можна це лишати так. двадцять три, та все, його нема. Один, один прокачаний просто його раз ударив і все. Диви, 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 як він цими вантусами просто моче. Вакуум пішов. У вакуума Х П дуже багато. У вакуума Х П дуже багацько. Так, сюди тебе. Апгрейд, апгрейд. Вмочи вантусів. Мочи вантусів! Мочіть вантусів! Кенти! Може бути щас біда. Може бути біда. Може бути велика біда. Апгрейджу. У когось тридцять тисяч, поставте сюди босів. Так, великі. Sell. Продав. Вантусний. Апгрейджу. Заапгрейдив дуже сильно. Хорошо, поки йдемо. Вакуумний ось доща. Боже, супер складно, супер складно. Апгрейд. Апгрейд ще один. дві тисячі Х П тільки зноса. У цього триста тисяч. Супер жорстко, супер складно. Обалдеть, скільки їх назбиралось. У чуваків, дивіться, скільки грошей, вони нічого не ставлять. Просто нічого не ставлять, абсолютно. Ти... Я не поняв, ти з'їв мені кента? Ти з'їв мені джетпака? А ні, ось до він появився. Де він був? Ні, вакуумний якийсь потужний чувак, я не можу зрозуміти, що за прикол. Тебе ще поставимо, ще заапгрейджимо.
Блін, ми програли! двадцять сьома хвиля! Як так? Тупо програли. Я просто не розумію. Хухенти, можна сказати, що трішечки нам не пощастило. Проте, у нас з'явився джетпак чувак. Ще по факту, кого ми можемо купити? По факту, ми ще можемо купити ті ві Woman, яка стоїть дев'яносто дев'ять. А скільки коштував оцей? А, сто дев'яносто дев'ять, да, тут так і написано. Ось ще оця штука класна дуже. І якщо ви поставите дуже багато вподобайденів, ми обов'язково її купимо і вже точно завалимо оцей інсейн. А з вами був Саня. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайдени і обов'язково підписуйтесь на мій Roblox аккаунт, щоб грати разом зі мною в будь-які мінігейми. І всім пока!